Восьма в Україні. Новини на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів, втім тричі лунала повітряна тривога. Ворожих атак на місто не зафіксовано. А от Нікополь та Марганецька громада тричі за ніч зазнали обстрілів з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки атак уточнюють рятувальники. У Кривому Розі коло житлового будинку зайнявся легковик. Полум'я почало діставати до вікон перших поверхів дому. З пожежею впорались рятувальники. Вони приборкали полум'я, постраждалих та жертв немає, машина вигоріла вщент. Мерія Дніпра розробить механізми, аби вкладати кошти в масове виробництво дронів, повідомив міський голова Борис Філатов на заході «Люті пташки. Демодень». Міськрада хоче оголосити гранти або конкурс, вибрати найбільш компетентного виробника і вкладати в це кошти територіальної громади. Від всіх містян під час заходу мер також передав одному з батальйонів ТРО 4 ударні дрони. «Люті пташки» – це захід, який в різних містах організовують координатори системи навчання і забезпечення операторів безпілотників. Виробники показують свої найновітніші розробки. Із ними знайомляться військові, оператори, волонтери, дрон-рейсери та представники льотних шкіл. Загалом захід зібрав понад два десятки команд виробників і майже 300 гостей події.
Ми розуміємо, що розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І зараз держава працює у цьому напрямку, але я розумію так, що є бюджети і у регіонального місцевого самоврядування, і у територіальних громад. І тому ми всі повинні, скажімо так, об'єднати зусилля у цьому напрямку.
В виставці ми презентуємо нове рішення, більш потужна антена, яка має всередині два підсилювача по 10 Вт. І ну, при більшому ребу, при більш потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони.
Тривають ремонти дніпровських амбулаторій. Чергова по місту Тетяна Прибиток проінспектувала хід робіт в одному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. А ще перевірила укриття на вулиці Батумській. Подробиці розповість Сергій Скрипник.
В одному з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги тривають роботи. В цій амбулаторії вже відремонтували 5 кабінетів лікарів. Також оновили стіни, пофарбували коридор та хол. А ще улаштували кутовий захист стін, стелі та поклали кахель.
Сьогодні ми перевіряли виконання ремонтів в В міських медичних закладах. Ремонтні роботи йдуть з березня 2023 року. Наразі зроблено вже один поверх повністю, один прольот сходів теж зроблений повністю. Залишилось ще кабінети сімейних лікарів і хол другого поверху.
У медичному закладі облаштоване захисне укриття. Під час повітряної тривоги працівники мають можливість надавати там невідкладну медичну допомогу пацієнтам. Укриття забезпечено питною та технічною водою, є необхідний запас лікарських засобів. Інша локація – укриття на вулиці Батумській. Воно може вмістити до двох сотень людей. Нещодавно наша знімальна група була на цій локації. Тут не було освітлення. Наразі проблема вирішена. Електрика у справному стані. Чергова по місту нагадала, що сховищем можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги.
Ним можуть користуватися містяни цілодобово, тому ми закликаємо і нагадуємо про те, що як чуєте сигнал тривоги, не нехтуйте, прямуйте до найближчого укриття.
Не забувайте, що варто дотримуватися правил поведінки у місцях загального користування.
Безпечне місто. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує відновлення та модернізацію мереж зовнішнього освітлення. Цього разу на територіях шкіл номер 69 та 45 проводять заміну старих опор, світильників, а також повітряної лінії. Під час робіт люди з сусідніх будинків залишаються зі світлом.
У подвір'ях двох шкіл по вулиці Софії Ковалевської оновлюють вуличне освітлення. Тут проводять заміну 6 опор, а також монтують 50 світлодіодних світильників.
Спочатку обстежується деяка територія, наприклад, ця школа, приймається рішення по заміні деяких опор, тому що вони вже аварійні. Ну і потім приїжджає бригада, яка робить цю роботу повністю в комплексі. Спочатку демонтується старе обладнання, все, що зв'язано з освітленням, це кронштейни, стара лінія, ліхтарі, опори. І в цей же день намагаємося зробити, ми не залишаємо темних зон. Якщо сьогодні здемонтували 5 опор, то сьогодні і монтуємо 5 опор. Школа не залишається без освітлення.
Роботи проводять в межах програми «Безпечне місто». З січня по червень 2023 року комунальники виконали ремонти на 58 об'єктах.
На даний момент з початку року було встановлено 1954 світильника, змонтовано близько 55 кілометрів повітряної лінії самонесучим ізольованим проводом, а також замінено аварійних опор у кількості 134 штуки. Роботи проводили у всіх адміністративних районах міста, як і в центральних частинах, так і на околицях, тому що якісне освітлення повинно бути у всьому місті.
Роботи на цих об'єктах планують завершити за 5 днів.
Нещодавно неподалік від Дніпра археологи дослідили багатошаровий курган. Під шаром ґрунту, з-поміж іншого, було виявлено унікальну споруду – кромлех, вік якого понад 5 тисяч років. Його почали порівнювати з всесвітньо відомим британським Стоунхенджем. Окрім того, у кургані знаходились десятки поховань та предмети матеріальної культури. Подробиці у нашому наступному відео.
Нещодавно неподалік від Дніпра археологи дослідили багатошаровий курган. Під шаром ґрунту, з-поміж іншого, було виявлено унікальну споруду – кромлех, вік якого понад 5 тисяч років. Його почали порівнювати з відомим на весь світ британським Стоунхенджем. Окрім того, у кургані знаходились десятки поховань та предмети матеріальної культури. Розкопки провели у 2021 році. Начальник експедиції Дмитро Тесленко згадує, що курган у Новоолександрівці дав унікальний матеріал для досліджень.
Розкопки в Новоолександрівці дали надзвичайно цікавий, унікальний в своєму роді комплекс кромлех. Це найраніше поховання, воно датується серединою 4-го тисячоліття до нашої ери. Це поховання мідної доби. Окрім того, там було досліджено ще 26 поховань усіх фактично народів, які мешкали в степу і ховали в курганах, починаючи від ямної культури третього тисячоліття до нашої ери і закінчуючи похованням сармат. Таким чином ми отримали величезну кількість інформації, і цю інформацію ми ще наразі опрацьовуємо, будемо опрацьовувати ще кілька років.
У цьому році предмети матеріальної культури були передані до Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. За словами співробітниці закладу культури Ганни Ютченко, у законодавстві прописано, що результати розкопок археологів, а саме ті чи інші предмети, що слугували нашим пращурам, мають надходити саме до музейного фонду держави.
Це були скандальні дослідження скандального кургану. Були ті, хто виступали проти. Не дивлячись на всі перепони, експедиція Дмитра Леонідовича провела дослідження. Після досліджень провели дослідження знайдених предметів, написали звіт і, власне, були готові передати ці предмети до Музейного фонду України.
Археологиня демонструє журналістам речі, що були віднайдені у Новоолександрівці.
В переважній більшості це предмети доби бронзи різних культур, зрубної, наприклад, катакомбної культури і інших, ямники є. Є предмети доби раннього заліза, це скіфські, сарматські речі. От. Ну і в переважній більшості це посуд, знаряддя праці, є невелика кількість прикрас і, ну, власне, зброя.
Наразі у зв'язку з війною постійна експозиція закладу культури не працює, а тому речі зберігаються у фондах історичного музею імені Яворницького.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули понад два десятки пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За добу пожеж у Дніпрі не зафіксовано. Надзвичайники кілька разів виїжджали на виклики про допомогу населенню. Ловили плазунів поблизу житлових будинків, шукали кажанів у квартирі, а також дали раду жінці, яка не могла сама зняти каблучку з пальця. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 21 градус. Сьогодні буде хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне 25 градусів тепла. Наш випуск завершено. Підпишіться на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо дніпроtv зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь. Наступний випуск вже о 9-й. Бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.